Я чомусь згадала історію Другої світової війни. Одна жінка відправила на війну всіх трьох своїх синів. І всі троє повернулися назад живими. Як так може бути? Питали люди. Хтось єдиного сина поховав. Майже в кожній родині хтось загинув. Можливо, ви молилися за них, питали люди. А вона каже, так, молилася, але не тільки за своїх, за всіх. Чуєш ті постріли? Прямо у серце летять. Скільки днів поспіль там наші герої стоять. Стіною, стіною за наше майбутнє з тобою. Боже, як боляче, думки по колу постійно лишила чоловіка, щоб врятувати сина, Діва Марія. Звичайна жінка з України. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити. Я вдома, сонце вийде скоро. Пліч-о-пліч стоїмо, різні, але єдині, скільки зла скоєно, дикий звір проти людини, світ усе бачить, а ми ніколи не пробачимо. Душа сльозинка я буду співати від болю, наші герої стоять. І ми стоїмо з тобою.
Стіною стіною за дітей наших долю. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, ми вдома, попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, ми вдома. Сонце вийде скоро. Чуєш ті постріли? Боже, як боляче. Діва Марія. Звичайно, жінка з України. Вільна та непокірна душа, рвана та сильна, я вдома, попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, я вдома. Сонце вийде скоро. Вільна та непокірна душа, я вдома, попри біль і втому. Війна буде боліти, дай нам Бог це прожити, ми вдома. Сонце вийде скоро, ми вдома. Ми вдома!